За моєю спиною комплекс розвідки і ураження вартістю в 50 мільйонів гривень. Один з 10 пульстронів, які сьогодні, прямо зараз, ми разом з ОККО передаємо для одного з підрозділів десантно-штурмових військ. Кожен з таких комплексів – це бомбери з тепловізійною камерою та бойовою частиною до них. FPV-дрони, зокрема з системою багаторазового скиду, зв'язок, прилади нічного бачення, пікапи та все необхідне для того, щоб виявляти і знищувати ворога, як вдень, так і вночі.
Комплекс, який надається, дозволить в масштабі робити розвідку до розвідку, аналізувати, перевіряти, наносити планові враження по тим цілям, які будуть виявлені, дозволить контролювати лінію зіткнення цілодобово.
Новий великий проект, який ми зараз реалізовуємо, це є збір 500 мільйонів гривень на системи виявлення і знищення ворога, які ми передаємо в 10 десантно-штурмових бригад. І сьогодні маємо перші результати. Ми сьогодні передаємо першу партію таких систем Львівській 80, яка працює на Донецькому напрямку. Ми вважаємо, що ми взяли класний старт, хороший початок, і ми далі будемо продовжувати, щоб цей проект відбувся якомога швидше.
Ми його реалізуємо на всі 100% для захисту нашої держави.
Око за око – це наш флагманський проект, і ми хочемо подякувати усім водіям, які заправляють свої автівки на ОККО пульсом помсти і тим самим долучаються до підтримки ЗСУ. Також тим, хто донатить на фонд «Повернись живим», і окремо дякую бізнесам, які долучаються до нашого проекту в підтримку ДШВ.